Держава зацікавлена у залученні наукового потенціалу провідного інженерного вишу Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського до проєктів оборонно-промислового комплексу. Найпрогресивніші розробки київських політехніків можуть отримати державну підтримку та масштабування. Про це йшлося під час візиту міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна та гендиректора «Укроборонпрому» Германа Сметаніна до Київської політехніки.
Міняється формат ведення війни, у нас з'являються нові елементи в оборонній промисловості. Це Defense Tech, це все, що стосується безпілотних систем, тому розробка, проєктування, оперування такими системами – це є професії майбутнього.
Звертаючись до присутніх, Олександр Камишін підкреслив важливу роль молоді Київської політехніки, яка обирає професії оборонного сектору.
Оборонка стає стратегічно важливою галуззю, і це не тільки цікава робота, це не тільки молодий колектив, це не тільки хороша оплата праці, це важливий елемент, це допомога нашій країні швидше вибити ворога з нашої країни і перспективна професія на майбутнє.
Київська політехніка активно трансформує освітні процеси відповідно до потреб фронту. Адже після повномасштабного вторгнення науковці КПІ сконцентрувалися на розробках для ОПК, зокрема космічній програмі, виготовленні БПЛА та дронів, системі РЕБ та РЕР. Науковцям КПІ вдалося модернізувати комплекси радіоелектронної боротьби та розвідки та в кілька разів підвищити їхні характеристики. Системи вже вдало пройшли випробування й отримали найкращі відгуки.
Нам вдалося коефіцієнт підсилення збільшити від 6 до 14 дБ, при цьому збільшилась дальність і радіус дії до 30 км. Даний комплекс він є широкодіапазонним. Є можливість швидко переходити на різну частоту, яку використовує ворог, з цією метою, щоб оперативно, миттєво перехоплювати сигнали. Коли перехоплюється відеосигнал, їх потік транслюється на планшети для військовослужбовця.
У КПІ не лише працюють над удосконаленням характеристик, але й самі почали виробляти ці засоби. До збору залучили, зокрема, студентів фахового напрямку факультету електроніки.
Були внесені там покращення, там, наприклад, були замінені деякі компоненти. В плані там 2 годин реально зібрати повністю готовий компонент, якщо є повністю все для нього необхідне. Це, в принципі, є наша спеціальність. Ми на це вчимося, ми на це поступали, ми знали, на що ми йдемо. І як допомога військовим це надзвичайно важлива річ.
КПІшники вже передали на фронт кілька десятків таких антенних комплексів. Планують далі працювати над удосконаленням характеристик та збільшити виробництво до сотень на місяць. Це одна із багатьох розробок КПІшників – скиди для дронів, спеціальне кріплення для вибухівки, яку БПЛА може скинути завдяки дистанційному керуванню. Пристрій – власна розробка аспіранта КПІ, і вона вдвічі дешевша за пропозиції ринку.
Нам би хотілося, щоб Держава, державні підприємства зацікавилися цими розробками, щоб отримати на них додаткове фінансування або ж поставити їх на виробництво.
Київські політехніки збирають і евакуаційні наземні дрони. Електроноші легкі, компактні, легко вміщуються у багажник автомобіля та мають дуже гарні відгуки від військових.
Ми вже виготовили три прототипи. Пан міністр сказав, що вони можуть в подальшому взяти цю розробку на загальне виробництво, а ми будемо як модифіковувати, як якісь інновації привносити в цю розробку.
Представники ОПК зацікавилися багатьма розробками. Тож науковці КПІ сподіваються на тривалу плідну співпрацю політехніки та держави.
Сьогодні в нашому університеті відбулася зустріч студентів, співробітників, науковців університету з представниками оборонно-промислового комплексу України. Наші студенти мали можливість поспілкуватися з представниками і Укроборонпрому, і Мінстратегпрому, мали можливість задати запитання і почути вичерпні відповіді. Науковці, студенти, розробники мали можливість презентувати свої розробки, які можуть впливати на пришвидшення перемоги, можуть впливати на перевагу на полі бою. І були проведені коротенькі обговорення щодо співпраці, щодо можливого серійного виробництва і щодо можливого контактів із людьми, які безпосередньо використовують на полі бою дані розробки з метою їх оптимізації, удосконалення, запуску в серійне виробництво для використання в Збройних силах України і для використання на полі бою.
Київська політехніка вкотре доводить, що її студенти та викладачі роблять великий внесок у перемогу України. Інна Кобець, Роман Крюков для КПІ Медіа.